Полковник запасу Святослав Стеценко, член громадянської організації «Поштовх».
Проходьте, займайте місця, потихесеньку, не штовхайтесь.
На сьогодні ми маємо замисел створити громадянську варту.
На другому поверсі в актовій залі.
Це громадське формування з охорони громадського порядку. Створення таких формувань передбачено законом України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону.
Дарницький район, коли зайдуть ваші гості, ви е, займаєте місця, починаючи з шостого ряду, будь ласка, це будуть ваші місця.
Наша мета головна – це виховувати свідомих громадян, котрі готові бути господарями на своїй землі і нести за неї відповідальність.
Там теж дуже гарно видно, і ви теж з задоволенням переглянете цю е, програму. Дякую.
Безпосередньо замисел громадянської варти пов'язаний з тим, щоб ми могли підтримувати власноруч порядок на території наших дворів, мікрорайонів, району в цілому. Оскільки на сьогодні, на жаль, державні служби не завжди повною мірою з цим справляються. Ми раді, що в Дарницькому районі наша ініціатива отримала підтримку голови районної державної адміністрації пана Вітковського і сподіваємося, що громадські організації Дарницького району активно долучаться до цієї ініціативи і будуть учасниками створення такого громадського формування.